У Києві метро заливає водою. В місті починається транспортний колапс. Вранці 8 грудня з'явилась інформація про те, що з 9 грудня 6 станцій синьої гілки столичної підземки перестануть працювати. Офіційна причина – проблема з ґрунтами, що тиснуть на тунелі метро в районі станцій Либідська та Деміївська. Їх начебто розмиває річка Либідь. Кияни обурюються. Деміївській лише 13 років, а вона вже тріщить по швах. Як таке може бути? Інженер Дмитро Макагон пояснює, перегон між зупинками закладено в складних умовах, але таких станцій в світі десятки, тож проблема в іншому.
Для таких конструкцій, які під землею, де є ґрунтові води, де значні тиски, це вже такий нормальний строк, і, звичайно, за такими серйозними спорудами потрібно доглядати, так само, як і за тими самими автомобілями. І потрібно регулярно проводити ТО, тобто можуть з'являтися якісь мікротріщинки, можуть з'являтися там якісь пошкодження, їх потрібно швидко ліквідовувати, інакше вони будуть розширюватись, розростатись, і дійсно це буде приводити до більш серйозних наслідків, ну, таких як ми бачимо. І це ж не перша така споруда.
Тож у випадку з метрополітеном, ймовірно, обслуговування тунелів в тому районі було нерегулярним чи доволі поверхневим, адже рішення про зупинку курсування потягів ухвалювали дуже раптово.
Може бути прогресуюче умовне руйнування, тобто швидке і призвести до якихось значних наслідків, і тому, щоб уникнути жертв, ми вирішили фахівці метро зупинити, перекрити на цій ділянці.
Інженер пояснює, окрім річки Либідь та недостатньої уваги до проблеми, може бути ще одна причина того, що тунель метро раптово почало топити.
Коли відбувається всілякі будівництва, торгівельні там центри, житлові комплекси біля тунелю, і ці всі споруди можуть впливати насправді на тунелі, тобто вони можуть як своїм тиском впливати на вагою, так би мовити, так і перегороджувати рух води, наприклад, створювати так званий баражний ефект, тобто закупорювати воду, і вона там буде шукати якісь інші шляхи.
В столичному метрополітені обіцяють працювати над усуненням проблеми щонайменше півроку. Інженер Макагон каже, що справитись могли б і швидше, але не в Україні.
То якщо в тебе налагоджені всі там інженерні процеси, в тебе є якесь технічне рішення, готове, випробуване, всі все знають, що робити, приходять, роблять, цілком можливо дуже швидко реалізувати. Але я сумніваюся, що це про наш випадок. Я думаю, що швидко може не вийти.
І ще одне. Підбиратись до тунелів для ремонту будуть згори, через що перекопають проїжджу частину поруч. Потяги метро на закритій ділянці підземки замінять автобуси, що зупиняються під час тривоги, а пасажири метро пересядуть на приватні авто і завантажать і без того перевантажені столичні дороги. Все це призведе до справжнього транспортного колапсу міста в наступні щонайменше 6 місяців.